Вітаю вас, мої дорогі майстрині! Сьогодні я підготувала для вас новий майстер-клас. Такий майстер-клас за запитом, тому що ви всі мене просили показати, як я оформлюю дерев'яні круглі п'яльця. Ось так тканиною прикрашаю. Я обіцяла, що покажу, розкажу, тому розпочинаємо. Для того, щоб зробити такі п'яльця гарненькі, вам необхідні саме дерев'яні п'яльці, необхідне мереживо не менше, ніж 1,5 см шириною. Мереживо обов'язково має бути з бавовни, не синтетичне. Далі ножнички, голка, нитки, лінійка та клей ПВА. У мене такий звичайний клей є. В мене є ось такі п'яльці великого діаметру, і я хочу сказати, що найлегше обклеїти тканиною п'яльці великого діаметру, бо ось такі малесенькі, я з ними намучилася і за часом більше обшивала і обклеювала, ніж великі. Тому, якщо ви вперше взагалі це робите, то краще візьміть великі п'яльці. Я люблю вишивати на снапах, і ці п'яльці в мене просто лежали або для фото, ці взагалі дуже давно купила я. І думаю, що ж вони будуть лежати, така мені прийшла ідея прикрасити їх тканиною. Тож вийшло дуже класно і рада, що вам теж подобається, тому я бажаю, щоб і ви теж зробили собі такі гарненькі п'яльці. Так, тож розпочинаємо. І в мене ось такі п'яльчики невеликого діаметру. Ось такі, можливо, у вас теж такі є. Тут 18 чи 12,5 діаметр. І що ще важливо, важливо мати теж тканину з бавовни. У мене ось така тканина. І важливо, щоб тканина була з дрібним малюночком, тому що великі якісь такі квіти чи, може, клітинка велика не буде просто виглядати цей малюнок красиво, але якщо ви хочете щось таке зовсім, щоб було затишне, гарнесеньке, ось подивіться, як ці дрібні квіточки гарно виглядають. І обов'язково мереживо. Мереживо з бавовни має бути з двох країв однакове. Тобто, ось, подивіться, Така стрічка бавовняна мережевна і однакові тут, бачите, краєчки. Якщо воно буде одностороннє, ось, наприклад, таке, не підходить таке мережево, одразу вам кажу, тож зауважте на цьому увагу. Так. І що ще? Ми розпочинаємо з того, що маємо зрозуміти, скільки тканини нам потрібно на п'яльці. У кожного будуть різні п'яльці, я орієнтуюся на свої. Я беру просто тканину, це просто смужка, я тут нічого спеціально ще не вирізала. І відміряю ось таким чином від гвинта, ось так по колу до гвинта, і на око, так, знаєте, додаю десь ще сантиметра 4 і відрізаю. Так, сантиметра 4 на підгин, там треба буде. І тут є два способи перед гвинтом. Дивіться, я перші зробила так, що тканина закінчується перед кріпленням гвинта, а другі я тканиною це кріплення накрила. Дивіться, як вам більше подобається. Цей раз, мабуть, я теж накрию метал, щоб все було в тканині. Далі, коли ми визначились, скільки нам потрібно тканини в довжину, ми маємо зрозуміти, скільки нам потрібно тканини в ширину. Ось в мене ця смужка аж 5 см має. Зараз я беру цю смужечку і ось так її огинаю п'яльця. І дивіться, в мене ширина цієї частини п'ялець тут десь 8 мм. Тобто мені потрібно 8 мм обов'язково, уже так. Ще раз 8 мм, тому що має тканина так загинатися, гарно заходити, тканинка на тканинку має. Далі 8 мм ще з того боку і, ну, хай буде по 5. Так, 5, 5, 10, 16, 2,6 і ще 8, 3,5 см в мене має бути смужка, якою я буду обшивати. Ви можете так не вимірювати прямо до міліметрів, а просто обгорнути тканинкою, подивитися, скільки вам потрібно, відрізати і все. І далі показую, що ми робимо далі. Далі, коли ми визначилися, якої ширини нам потрібна смужка з тканини, робимо тут з краю підгин.
І розпочинаємо пришивати. Знову ж таки, у вас може це бути до кріплення, я буду перекривати кріплення тканиною. Огинаємо п'яльці таким чином, щоб тут один припуск находив на п'яльці, інший припуск закривав тканину. І починаємо пришивати. Тут дуже важливий такий момент. Пришиваємо в одну нитку, не в дві. Зараз я закріплю, просто робимо вузлик, закріплюємо і хаотичними стібками починаємо пришивати. Але тканина має бути постійно натягнута, не має бути ніяких зморшок, складок або вільного пришивання. Дуже міцно, дрібними стібками, гарно, повільно пришиваємо. Головне не спішити, тоді все гарно вийде. Я ось так тримаю частину п'ялиць, підгинаю тканинку і такими хаотичними зигзагоподібними стібками ось тут підхоплюю тканину, вивожу там голку і починаю пришивати. Так, зараз я трошки прошию і покажу вам, що в мене виходить. І ще один момент теж важливий. Тканини тут на припуску має бути небагато, щоб вона не стирчала. Краще ви будете натягувати гарненько, щоб і можна і встик робити. Перші п'яльці у мене взагалі тканина була встик, тому що було дуже мало тканини. І нічого я обшила, потім навіть якщо трошки посипеться тканина, я все вам далі покажу, як зробити, виправити помилки. Зараз повністю обшиваємо тканиною, зигзагоподібно, так хаотично, тільки щоб не було складок. Пам'ятаємо про це. І коли ми з вами обшили повністю верхню частину п'ялиць, пообрізати можна тут залишки, якщо нитки стирчать, все, поприбирати, що не потрібно, на ваш погляд. І бачите, як має бути без зморшок. Не хоче фокусуватися. Та що ж таке? Без зморшок має бути, ось так краще, обшита вся частина п'ялиць. Так, тепер ми маємо виміряти мереживо, скільки нам потрібно. По внутрішній частині п'ялиць трошки беремо з запасом. І так само, як ми прикладали тканинку, просто прикладаємо мереживо І тоді я зрозумію, скільки мені потрібно відрізати. Так, є. Так, я так грубо на око відміряю. Так, мереживо є, обшиті п'яльці є. Нам потрібен клей, клей ПВА. Зараз я голку поверну. Так, є. І дивіться, ми просто клеїмо ПВА. Знову не хоче камера бачити. Наносимо на внутрішню частину клею, тільки небагато. Повністю ось так має бути за кількістю клею. І розмащуємо обережно, так, щоб тканина була трошки вологою. Тоді гарно пристане мереживо, вирівнюються зморшки, які всередині утворилися від швів, і гарно буде все виглядати. Можна отак змастити якісь тут хвостики, якщо з тканини, тканина з бавовни, то все може бути. Ось так до самого кінця. Можете це зробити пензликом, я завжди працюю руками, мені так зручніше. Тільки внутрішню. Бокову частину поки не чіпаємо. І робимо це швиденько, щоб клей не встиг просохнути, щоб мережево встигла приклеїтися. Правильно ж, нам потрібно ж цей ефект, не просто змастити клеєм красиво, а ще й приклеїти. Швиденько, швиденько так, не зволікаємо, змащуємо, ховаємо всі недоліки під клей. Так, і в мене вже тут кінець. Так, є. Змастили від душі, сховали хвостики. Все, тканина мокра. І я беру мереживо, прикладаю і починаю так по внутрішньому колу притримувати і приклеювати. Ось так. Так, я обклеїла внутрішню сторону.
Ось. І десь місцями мереживо може відставати, тому дивіться, зараз по краю обережно я беру клей і тонесенькою-тонесенькою такою смужечкою прокладаю доріжку з клею і ось такими рухами, наче заглажуючи край мережива, який в нас виходить на п'яльця, ось таким чином, наче, знаєте, прям змащую. Це клей ПВА, він коли висихає, буде прозорим, тож не бійтеся. Якщо змокне тканинка і мережево, це навпаки добре, буде гарно триматися, тож ви ж будете користуватися цими п'яльцями, правильно? І так само з цієї сторони, по краєчку, так от небагато. Там буде достатньо тканині, щоб зачепитися і приклеїтися. Так, змащуємо, змащуємо. Тут вже важливо руками, не пензликом, щоб натягнути мереживо на п'яльці, щоб воно ніде не стирчало. Це важливо. Такими рухами. Одночасно з двох сторін, розправляючи мереживо, натягуючи. Пальці будуть в клеї, все в клеї, в мереживо, все це нормально, тому що воно все висохне, все пристане і буде виглядати гарно. Я працюю з клеєм ПВА, не знаю, як інші клеї себе будуть поводити, але ПВА поводить себе гарно, коли висихає. Міцно тримає, ніде не проявляється. Ось в мене вже приклеїлося і ніде не відстає. І тоді через деякий час, хвилин через 10, коли все підсохне, ми маємо цю верхню частину п'ялиць вдягнути на внутрішню і закрутити гвинт так, щоб не деформувати це коло, бо все одно вологість від клею. Я, чесно кажучи, не знаю, як воно себе поведе, ну, в самі п'яльці, якщо не вдягнути на внутрішню частину. Я завжди вдягаю, залишаю там на ніч, і потім вже дивлюся, коли повністю висохне. Але ж хвилин через 10, бо якщо на зовсім мокру тканину ви вдягнете, то можуть склеїтися п'яльці. Так, ну що в мене тут? Сподіваюсь, вам все видно, що я роблю.
Все. Для чого ми приклеїли мережу? Ну, по-перше, для того, щоб не було видно наших швів. І мені здається, що так набагато красивіше. Ось така краса. Все, залишаємо хвилин на 10, все підсохне, вдягаємо на внутрішню частину, даємо п'яльцям відпочити від нас, вони висохнуть, і ви можете ними користуватися, робити гарні фото і просто <laughs> милуватися на таку прекрасну річ. Дякую вам за увагу. Маю надію, що вам сподобалося. Якщо так, будь ласка, вподобайка, будь-який коментар та підписка на мій канал. До нових зустрічей в нових відео.